У Києві відбувся чемпіонат України з пауерліфтингу. Найкращих визначали у триборстві в окремих видах. Близько двохсот кремезних атлетів і граційних дівчат з дев'яти регіонів України та столиці демонстрували своє вміння вправлятися із залізом. А саме присідання зі штангою, жим лежачи, станова тяга. Україна своєю індустрією пауерліфтингу поступається штатам, але над розвитком цього спорту працюють. Так, столична влада у чотирнадцятій ДЮСШ на Лісовому масиві відкрила відділення пауерліфтингу. Оскільки це молодий спорт, можливості встановлювати рекорди тут більше, ніж, приміром, у важкій атлетиці. Звісно, без щоденних навантажень і тренувань успіху не бачити. Вадим Мельник, триразовий чемпіон і рекордсмен світу, піднімає вагу, що втричі перевищує власну. Киянин запевняє, високих результатів досяг без допінгу.
Я не думаю, что есть чистые виды спорта, по сути, но есть ребята, которые занимаются э, чистыми, да, вот на, на чистую, без всей вот этой фармы, как ее называют. Э, Собственно, я придерживался и придерживаюсь до сих пор этого всего мнения. Я даже, так сказать, спортпит практически не использую. Иногда креатин, и то в очень небольших количествах.